Всім доброго дня. Сьогодні ми проводимо пленарне засідання позачергової сорок шостої сесії восьмого скликання. На початок роботи зареєструвалось тринадцять депутатів. Згідно з пунктом дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сорок шоста сесія сільської ради є правомочною. Вноситься пропозиція відкрити пленарне засідання сорок шостої сесії Павловської сільської ради восьмого скликання. Інші пропозиції є?
Немає.
Якщо немає, хто за те, щоб розпочати пленарне засідання сорок шостої сесії? Прошу голосувати. Хто за? Утримався? Немає.
тринадцять за.
Пленарне засідання сорок шостої сесії сільської ради восьмого скликання оголошується відкритим.
За сессию, потом будем за.
Пропоную порядок денний сесії відноситься два питання. З порядком денним ви ознайомлені. Якщо немає зауважень, пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк.
За.
За.
Гордіян за. Демченко. Димитрова Людмила.
Димитрова. Дудкина Алла Степановна.
За.
Евса Сергей Александрович. Елькин Сергей Михайлович.
За.
Луцкий Евген Геннадьевич.
За.
Карамаров Юрий Константинович. Без звука.
Да, их они не слышат нас.
Карамаров. За.
За, за.
Колесников Григорий Алексеевич.
Руки
Колесникова Юлия Федоровна.
За.
Колосов Виктор Иванович. Стрезева Татьяна Федорівна. Стрезева. Чернышов Микола Миколаївич. Романов Олександр Валерьянович.
За.
Так, я думаю, хто тут ще не
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Які будуть пропозиції? Якщо немає, пропоную порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бербенюк Петр Иванович. За. Бардіян за. Димитрова Людмила. Дудкина Алла Степановна.
За.
Євса Сергій Олександрович. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. За. Так, вижу. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Стрезєва Тетяна Федорівна. Стрезєва. За.
Да, да.
Есть. Чернышов Микола Миколайович. Роман Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд питань порядку денного. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер п'ятсот дев'ятнадцять про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Світлана Сергіївна.
Шановні депутати, пропонується внести зміни до е, бюджету на двадцять четвертий рік, а саме керуючись пунктом двадцять три частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями двадцять три, сімдесят вісім, вісімдесят п'ять Бюджетного кодексу України та новоприйнятими постановами від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча чотириста п'ятдесят один деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти та розпорядженням Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом. Спрямувати кошти у сумі сімдесят п'ять тисяч триста на харчування дітей Павлівському опорному закладу, закладу згідно е, субвенції з державного бюджету та збільшити доходну частину спеціального фонду бю- бюджету, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої е, освіти у сумі п'ятсот дев'ять тисяч п'ятсот та спрямувати ці кошти за видатками Павлівському опорному закладі у сумі триста сімнадцять тисяч триста сорок п'ять гривень, Вознесенському першому ліцею з дошкільним відділенням у сумі сто дев'яносто дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
У вас все? Які будуть питання, пропозиції? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк Петр Іванович.
За.
Бордян Євген Валерійович за. Дмитрова Людмила Сергіївна. За. Дудкіна Алла Степановна.
За.
Євса Сергій Олександрович. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Кармаров Юрій Константинович. Ні, що тут?
Да, да.
Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Стрезєва Тетяна Федорівна.
Да, за.
Чернишов Микола Миколайович. Роман Олександр Валер'янович.
За.
чотирнадцять за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, то пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк Петр Іванович. За. Бордян Євген Валерійович. За. Дмитрова Людмила Сергіївна. Есть. Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Кармаров Юрій Константинович.
Ну, за.
Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Стрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Роман Олександр Володимирович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства внутрішніх справ України, Головного сервісного центру М В С України, Одеської обласної державної військової військової адміністрації про відновлення надання послуг територіальним сервісним центру, центром М В С України номер п'ятдесят один сорок п'ять.
Проект вам розданий. Є питання?
Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Бербенюк Петр Іванович.
За.
Бордян Євген Валерійович. За. Дмитрова Людмила Сергіївна. За.
За.
Дудкіна, е, Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович. Мількін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Карамаров Юрій Константинович.
Да.
Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
Да.
Чернишов Микола Миколайович. Романов Олександр Володимирович.
За.
чотирнадцять за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, то пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бербенюк Петр Іванович.
За.
Бордян Євген Валерійович. За. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкіна, е, Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Карамаров Юрій Константинович.
Да.
Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання позачергової сорок шостої сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання розглянутий. У кого є до- зауваження? Оголошення? Якщо немає, дякую всім за плідну роботу. Сесія оголошується закритою.
Всім дякую.
Говоря, хочу.